Кумівство – це не тільки наша проблема, це проблема всього світу, тому що у всіх є родичі, всі до родичів ставляться дещо краще, ніж до всіх решта. І іноді з'являється така ситуація, що е, національні інтереси, вони розтоптані, інтереси громади розтоптані, і панують лише інтереси дуже вузького кола осіб. Особливо це поширено, чесно кажучи, в достатньо відсталих країнах. Ну, наприклад, в Африці це називається трайбалізмом, коли одне плем'я, по суті, осідлає всі, всю там невеличку економіку, і в результаті виходить так, що живе дуже невелика кількість людей, а всі інші не те, що виживають, навіть не в нашому розумінні виживають, а виживають просто фізично. І е, тому е, є певні запобіжники, як цього уникати. Е, вони мають діяти в сенсі тому, що не можна запрошувати на роботу е, і працевлаштовувати на роботу або родичів, або без конкурсу і так далі. Е, запобіжником проти такого роду кумівства або регіонального різноманітного трайбалізму є запровадження дуже прозорих, чітких конкурсів при прийомі на роботу. Тобто це допомагає в усьому світі і має допомагати нас. Я пам'ятаю, як один індійський посол розповідав у нас тут у Києві, що при прийомі на роботу в дипломатичну місію він проходив конкурс там із шести тисяч осіб. Тобто колосальний конкурс, колосальний відбір, достатньо прозорий, здатна забезпечити навіть така небагата країна, як Індія. Він був просто шокований, що у нас приймають по дзвінку, без жодного конкурсу, приймають будь-кого. І зрозуміло, що це позначається на ефективності урядування, на ефективності державного управління, коли е, сидять на синекурах просто корупціонери, продають свій підпис, і в результаті в країні нічого не рухається. Тому е, лише прозорі конкурси, лише дуже послідовне виконання і, можливо, розширене розширення законодавства про неприпустимість різноманітних родинних зв'язків у підпорядкованих осіб і взагалі часто навіть в одній організації. Тому що навіть присутність родичів в одній організації, вона є, як правило, деструктивною для роботи цих організацій.